Задля здорового і змістовного відпочинку понад два десятки дітей загиблих військових упродовж тижня проведуть своє дозвілля у гірському таборі. Екскурсії, проживання та харчування малечі віком від 8 до 14 років організовано з благодійною метою, аби діти українських воїнів сповна відчули прихід весни.
І я сподіваюся, що такі заходи будуть традиційними, тому що зараз обласною військовою адміністрацією напрацьовується потужний проєкт, коли протягом весни та протягом літа діточки з родин загиблих будуть проводити своє дозвілля, відпочивати і оздоровлюватися в найкращих закладах Прикарпаття.
Акцентували увагу на спортсменах, тому що готель, який пішов нам на зустріч і допоміг нам зробити, він спеціалізується виключно на спортсменах. Там проводять змагання, збори спортсмени різного рівня, в тому числі міжнародного рівня проводять змагання.
Для дітей підготовлена насичена пізнавально-відпочинкова програма. Вони матимуть змогу побачити, як українські спортсмени готуються до національних та міжнародних турнірів. Також з ними відбудеться спілкування у неформальній атмосфері.
Я вважаю, що зараз кожному потрібно вносити свої внески в розвиток дітей, в розвиток спорту. Ми за цим займаємось і хочемо в подальшому продовжувати цим займатися, допомагати дітям.
Цей соціальний проект має обласний статус і стартував вперше. Надалі такі оздоровчі табори відбуватимуться двічі на рік. Віталія Когуч, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.